Це захід Digital Region Week, це тиждень цифрової грамотності, який проходить по всій Україні зараз. Закарпаття теж приймає участь. 8 областей презентують свої здобутки, своє бачення, що вони планують на майбутнє. І це нам допоможе трошки зрозуміти, як правильно розвиватися громадам, автоматизуватися, цифровізуватися. І це корисний дуже такий івент, який зможе нам всім об'єднатися трошки і починати вже цифровізувати і наші громади. Тут дуже багато представників територіальних громад, цифрових лідерів, і ми будемо їм сьогодні демонструвати і показувати, і роз'яснювати, що таке електронний документообіг, як ним користуватися, як автоматизувати процеси, як економити кошти, як оптимізувати їхні процеси.
Дія Бізнес сьогодні є співорганізатором, да, цієї події. І насправді ці форуми в рамках Українського тижня регіональної цифрової трансформації. І ці форуми, вони відбуваються у 8 областях нашої країни. На рахунок результатів, я думаю, що ми зможемо про це поговорити, напевно, трохи пізніше, але можу сказати про якісь основні меседжі, про які сьогодні будуть говорити наші спікери. Це будуть основні такі цифрові рішення для громад.
Цифровізація взагалі – це важливий процес не тільки для Закарпаття, для всієї України, мабуть, для всього світу, тому що це спрощення роботи як державних органів влади, так і для населення велика допомога. Закарпаття – це такий регіон, який, мабуть, є передовим сьогодні в Україні щодо цифровізації. Відповідно, щодо населення, наприклад, наше все майже 90% забезпечено інтернетом. Всі дуже активно в цьому приймають участь. І також важливо, щоб в органах влади була документальний електрообіг і інші процеси, там, які ми сьогодні запускаємо, це і в тому числі і аналітично-ситуаційний центр Закарпаття, який передбачає даний проект формування центру обробки даних. В першу чергу у цифровізації важливо те, щоб були всі технічні можливості здійснення цих операцій.
Насправді для Міністерства цифрової трансформації регіональна цифрова трансформація – це один з дуже високих пріоритетів. Саме тому вже досить тривалий час ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився CDTO. CDTO або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж 16 регіонах. Саме тому в нас існує проєкт, який ми називаємо 24 38 1400. Не лякайтеся цих цифр. Це 24 CDTO в регіонах, 38 CDTO у великих містах та 1400 цифрових лідерів в громадах. Це наша велика мета. Ми дуже хочемо мати велику цифрову команду, яка допоможе нам пришвидшити зміни у сфері цифровізації у всій країні.